Привіт усім! Сьогодні у нас неймовірна подорож. Ми зануримось у тринадцять тисяч років історії картографії, і вся ця історія буде розгортатися на теренах України. Від первісних малюнків на мамонтовому бивні до спутників, які керують кожним нашим кроком. Це справді дивовижна еволюція. А давайте-но замислимось, як взагалі наші далекі предки могли орієнтуватися у світі, коли не було ні паперу, ні чорнила, ні навіть мови у сучасному розумінні. Як вони передавали знання про те, де знаходяться мисливські угіддя чи безпечні стоянки? Відповідь, яку знайшли на території України, просто вражає. Тільки погляньте, це один з найдавніших картографічних артефактів у світі, знайдений у Черкаській області. тринадцять тисяч років тому первісна людина вирізбила на бивні мамонта свій світ. Ось річка, ось житла, ось дерева. Це доказ того, що бажання зобразити своє місце у просторі – це не просто якась навичка, а фундаментальний інстинкт, який допомагав виживати. Від таких, знаєте, інстинктивних замальовок людство зробило просто гігантський стрибок. І ось тут ми переносимось в абсолютно іншу епоху, коли на зміну інтуїції прийшла математика, а на карти почали наносити перші координати. І ось тут починається справжня наука. Перші системні наукові карти цих земель з'явилися завдяки Клавдію Птолемею. Це вже не просто тут річка, там ліс. Ні, Птолемей використовував математичні принципи, координати. Його праці, уявіть собі, стали основою для картографів на багато-багато століть уперед, а узбережжя Чорного моря він зобразив з дивовижною для свого часу точністю. Наступний великий крок стався на морі. У середньовіччі з розквітом торгівлі з'явилися портолани. Це були неймовірно точно морські карти, по суті, професійні навігаційні інструменти. Капітан брав таку карту, компас і міг доволі впевнено вести свій корабель через Чорне море. Це вже були не просто малюнки, а справжні робочі інструменти.
І ось тут карти починають виконувати нову, надзвичайно важливу роль. Вони перестають бути просто інструментом для навігації. Вони починають формувати уявлення про цілі нації, визначати території та ідентичність.
Ось ім'я, яке варто запам'ятати – Гійом де Боплан. Цей французький інженер буквально відкрив Україну для решти Європи. До нього знали, можливо, узбережжя. А Боплан показав усе – річки, сотні поселень, рельєф. Україна раптом постала на картах світу як величезний деталізований регіон. Це була, без перебільшення, революція.
Далі більше. У дев'ятнадцятому столітті картографування стає справою державною. Це вже не поодинокі ентузіасти, а цілі експедиції, які методично, крок за кроком, наносять на карту кожен клаптик землі. Так починається епоха справді точних, великомасштабних топографічних карт.
І коли даних накопичилося вже ну дуже багато, виникло логічне питання – як це все систематизувати? І відповіддю на це питання стали атласи.
двадцяте століття – це справжній розквіт української картографії. Все почалось зі шкільного атласу у двадцять восьмому, потім були все більш серйозні комплексні видання. Кульмінацією став монументальний національний атлас. І кожен такий атлас був не просто збіркою карт, це був крок до самоусвідомлення, до утвердження власної території.
вісімсот сімдесят п'ять. Просто запам'ятайте це число.
Так, вісімсот сімдесят п'ять унікальних карт, саме стільки їх у Національному атласі України. Це, можна сказати, лебедина пісня друкованої картографії. На його чотириста сорока сторінках зібрано абсолютно все – від геології та клімату до економіки, історії та культури. Це справжня енциклопедія країни, але розказана мовою карт. Та яким би прекрасним не був цей атлас, час паперу невблаганно спливав. Почалася нова ера, яка змінила абсолютно все – цифрова революція.
От просто погляньте на це. Зліва – результат століть кропіткої праці, чотириста сорок сторінок друкованого тексту. А справа – вся планета у кишені, жива, інтерактивна. І от коли такий величезний обсяг інформації стає доступним в один дотик, народжується щось абсолютно нове.
І це щось має назву ГІС, або геоінформаційна система. Якщо по-простому, то уявіть собі багатошаровий цифровий пиріг. Кожен шар – це якісь дані – дороги, будинки, річки, щільність населення, що завгодно. І ми можемо ці шари вмикати, вимикати, аналізувати. Це інструмент, який дозволяє не просто дивитись на світ, а й розуміти його.
І знаєте, що найцікавіше? Ми всі цим користуємось щодня, можливо, навіть не здогадуючись про це. Коли шукаємо найближчу кав'ярню в Google картах чи прокладаємо маршрут, це і є робота ГІС. Технологія взяла неймовірно складні дані і зробила їх простими і доступними для кожного.
І все це підводить нас до останнього розділу нашої історії, до тієї невидимої магії, яка керує нашим рухом у сучасному світі. Абревіатура, яку знає, мабуть, кожен – джі пі ес – глобальна система позиціонування. По суті, це величезна мережа супутників, яка з космосу може сказати, де саме на Землі ми знаходимося. І не просто сказати, а з вражаючою точністю. Звучить як магія, але насправді все геніально просто. Навколо Землі літає ціла зграя супутників. Кожен із них безперервно надсилає сигнал із точним часом. Наш телефон ловить сигнали від кількох таких супутників, щонайменше чотирьох. І оскільки вони на різній відстані, сигнали приходять з мікроскопічною затримкою. Саме за цією різницею пристрій і вираховує наші точні координати. От просто уявіть собі на секунду. Прямо зараз над нами в космосі працює ця невидима інфраструктура. Ціле сузір'я штучних зірок, яке огортає планету навігаційною сіткою. І саме завдяки їй працює все – від авіації і глобальної логістики до звичайної доставки піци.
І ось тут коло замикається. Ми повертаємось до самого початку. Коли ми вмикаємо навігатор, ми, по суті, ставимо те ж саме питання, що й наш далекий предок тринадцять тисяч років тому. Де я і як мені дістатися туди, куди потрібно? Уявіть, технології змінилися просто до невпізнання, а от сама людська потреба, вона залишилась такою ж.
Ми пройшли цей неймовірний шлях від різьблення на кістці до сигналів з космосу. Але ж історія не закінчується. Якою буде наступна карта? Як ми будемо бачити і взаємодіяти зі світом в епоху доповненої реальності та штучного інтелекту? Це питання, воно залишається відкритим.